Друзі, вітаю, доброго вам здоров'я. Це перший у двадцять шостому році випуск програми «Тернополяни». З Новим роком! Президент Володимир Зеленський указом номер п'ять двадцять двадцять шість призначив головою свого офісу вже тепер екс-начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. Знаєте, ми не станемо зараз аналізувати, чому Буданов, як Буданов, що буде в перспективі. Давайте ці глобальні речі ми залишимо на розсуд і аналіз політекспертів, технологів, столичних і міжнародних, їм, мабуть, видніше. Ми все-таки, програма «Тернополяни», живемо в Тернополі, нам ближче тернопільські ситуації. Чи відіб'ється, чи вплине призначення Кирила Буданова на нашій місцевій політичній і економічній ситуації? Думаємо, що так. Кирило Буданов, на відміну від багатьох своїх колег з інших розвідувальних відомств інших країн, був, треба визнати, людиною достатньо, так як для своєї посади, публічною і, я би сказав, комунікабельною. І багато тернопільських людей мали можливість або особисто, або під час якихось подій, ну, не лише комунікувати з Кирилом Олексійовичем, а й навіть робити фотографії. Чи стануть ці люди, зараз я назву цих людей, ну, принаймні деяких з них, чи стануть ці люди тепер використовувати знайомство з Кирилом Будановим у якихось своїх політично-кар'єрних амбіціях? Можливо, і стануть, і нічого поганого у цьому немає. Якщо Кирило Буданов, відгукуючись на ці тернопільські амбіції, буде керуватись принципом професіоналізму, а не просто якимись дружніми стосунками. Тепер з приводу персоналій. Можливо, не всіх назву, але спеціально відмоніторив собі. Ну, треба сказати відверто, мабуть, найбільш наближеним до Кирила Буданова, коли він ще очолював головне управління розвідки, з тернопільських політиків був народний депутат України Андрій Богданець.
Вітаю вас. Служу українському народу.
Чому? Та тому, що Андрій Богданець очолює громадську організацію «Гуркіт», яка, по суті, претендує на те, щоб стати таким собі молодіжним крилом головного управління розвідки. І навіть є фотографія, де нещодавно Андрій Богданець зі своїм сином Кирилом сфотографувались з Кирилом Будановим. Голова обласної ради Тернопільської Богдан Бутковський теж брав участь, коли засновувалась громадська організація «Гуркіт». Міський голова Тернополя Сергій Надал, якщо не помиляюсь, у дві тисячі двадцять третьому році отримав з рук Кирила Буданова відзнаку за заслуги перед розвідкою. Ну, це говорить про те, що місто Тернопіль, міська влада і особисто Сергій Надал, ну, докладались до того, щоб допомогти головному управлінню розвідки, і Кирило Буданов це відзначив. Також цікавою, як для Тернопільщини, є ситуація з ініціативою «Смачно, бо на дрони». В презентаційному ролику цієї акції знявся сам Кирило Буданов.
Все було смачно.
Смачно, бо на дрони.
І тернопільський актив цієї ініціативи працював над тим, щоб купувати дрони для головного управління розвідки. ку ар-код в закладах громадського харчування, гроші капали і таким чином купувались дрони. До цього тернопільського активу ініціативи «Смачно, бо на дрони» входять бізнесмен Олег Загородний, який є близьким до ринкового підприємця Юрія Ворка, а також до його сина Євгена. Потрібно сказати, що і керівник міської батьківщини Микола Сліпченко теж причетний до тернопільського активу ініціативи «Смачно, бо на дрони». Можливо, є також стосунок, принаймні він не в публічному просторі, цей стосунок точно є, деяких тернопільських громадських і ветеранських об'єднань. Поки що вони це не афішують, але, ймовірно, теж якимось чином використовуватимуть призначення Кирила Буданова головою Офісу Президента України. Ще раз підкреслю, Якщо ці люди або якісь інші, яких я не назвав, використовуватимуть цей, ну, скажу так, ресурс, то нічого поганого у цьому немає. Якщо Кирило Буданов розглядатиме професіоналізм, а не дружні стосунки, яких ми вже, самі розумієте, отак от наїлись. Не випадково зараз ми біля е, Тернопільського Білого дому. Тому що, ну, ймовірно, ймовірно, Кирило Буданов, як впливова фігура, це не канцелярська посада, мінятиме голів військ-, обласних військових адміністрацій. Якщо керуватись, Тернопіль маленьке місто, нічого не приховаєш, якщо керуватись тими розмовами, позалаштунковими чутками, які мають ґрунт, то недовго вже залишилось працювати на цій посаді, ймовірно, В'ячеславу Негоді, якого апарат любовно називає дідусем. Ну, в зв'язку з цим, очевидно, загостриться протистояння у боротьбі за посаду начальника обласної військової адміністрації між Тарасом Пастухом і Володимиром Василенком. Хто з них переможе, ну, важко сказати, це вже вирішувати Кирилові Буданову. Ви знаєте, хочу підкреслити, що все, що ми зараз тут проголосили, це наша суб'єктивна позиція. Ми не претендуємо на, як то мовиться, якусь істину в останній інстанції. І свої суб'єктивні позиції має право мати кожен. Висловлюйте власні думки, коментарі відкриті. У двадцять шостому ще обов'язково зустрінемось. Слава Україні! Героям слава!